Всіх вітаю на каналі. Сьогодні я хочу відповісти на максимально більшу кількість запитань, які ви задаєте зазвичай службі підтримки. І я знаю, що багато є людей, які не вміють просто користуватися нашим сайтом. Хто ще не знає, то UkrLot – це новий торговий майданчик, він схожий із Промом, він схожий з о ел ікс, а також іншими проросійськими та іноземними сайтами. Ми створили максимально тут зручний інтерфейс, максимально все зручно для наших людей. Це українська компанія, це український сайт, і UkrLot – це новенька компанія, тому, можливо, багато хто про неї і не чув. Давайте не буду довго затягувати це відео, розповім вам, як же ж користуватися сайтом. На сайті є дуже легенька реєстрація. Бажано після реєстрації підтвердити свою пошту електронну, а також підтвердити номер телефона. Це потрібно для того, щоб ви в будь-який момент могли продавати. Ми підлаштували більш-менш інтерфейс під всіх користувачів, тому що запрошуємо переходити до нас із о ел ікс, із Прома. Є такі сайти, як New Action і Skylot, там дуже багато йдуть аукціонів, і в нас також можна проводити аукціони благодійні, продавати свої речі непотрібні і так далі, але про це ми поговоримо трішки пізніше або, можливо, у наступних відео. Сьогодні хочу показати вам, як створювати оголошення. В нас тут ось зверху в панельці в меню є така кнопочка «Продати». Раніше тут була кнопка «Створити лот», але дуже багато хто не розумів, що таке лот, і не знав, як тут продавати. Тому ми підлаштували все під вас. Натискаєте кнопочку «Продати», і у вас з'являється ось така сторіночка. Нове оголошення. Тут вводите ви назву. Сюди дуже просимо вас вводити теги, тому що для того, щоб оголошення ваше показувалося в пошуку Google, а також максимально показувалося по пошуку на нашому сайті, тут бажано вводити теги. Теги вводити таким чином. Наприклад, машинка для стрижки. І натискаєте Enter. Можна, звісно, обирати із списку, який там показується. Ну, давайте введемо сукня. Ось, бачите, є сукня шовкова, сукня піджак, сукня жіноча. Ну, наприклад, натиснемо сукня-футболка. Бачите, коли ми натиснули, тег додався. І максимальна кількість слів тут десять.
Вводите всі можливі теги, які відносяться саме до вашого товару і як саме ваш товар можна ще шукати. Тобто, якщо це машинка для стрижки, то прописуєте тут модель, можете прописати потужність, можливо, хтось буде шукати саме по словах машинка для стрижки тисяча двісті ват. Далі обираєте категорію. Тут, звісно ж таки, є ще історія категорії, якщо ви займаєтесь якимось бізнесом і створюєте оголошення в певних категоріях. Тому ви можете тут в історії кожен раз знайти і не переклацувати повністю все меню. Тут є ось і телефони, смартфони, можна повернутися назад, дитячий світ, ось одяг можна обрати, тут знайти все потрібне, що вам треба. Повернутися завжди назад, ну, загалом меню, як і завжди, на будь-якому сайті. Тут можете додавати фотографії, дванадцять штук. Ну, я ось для прикладу додам зараз обкладинку, яка буде у наступних відео. Тут можна перевертати фотографії. І, до речі, ця сама функція доступна у телефонній версії. Ви можете створювати оголошення будь-то з комп'ютера, будь-то з телефону. Ми підійшли до типів продажу. Дивіться, у цьому блоці є типи торгів. Є у нас по стандарту стоїть «Купити зараз». Це те саме, що на будь-яких інших сайтах ви можете встановити свою ціну за певний товар. Тривалість торгів – це кількість днів, коли ваш товар буде активний в продажі. Зазвичай ми рекомендуємо ставити якусь певну кількість днів, ну, явно не тридцять днів, тому що в списку вони не будуть поновлюватися як нові товари. Хоча, можливо, у вас дуже багато товарів, і ви хочете саме, щоб вони тридцять днів висіли, а тоді тільки поновлювалися. Дивіться, тут можна обрати кількість днів, загалом, зазвичай всі обирають п'ять, сім, десять. Ну, все як ви хочете. Дивіться, тут є кількість. Якщо ви бізнес і ви знаєте кількість товарів, яка у вас є в наявності, ви можете ввести тут десять товарів, для прикладу, якщо у вас є. І ось тут вставляєте ціну. Ціна може бути там, наприклад, тисяча двісті. І якщо у вас діють якісь знижки, то ви можете ввести сюди ціну зі знижкою. Наприклад, поставимо тисячу п'ятдесят. Бачите, тут уже відсоток показаний, тринадцять відсотків ви робите знижку. До речі, це величезний плюс, тому що коли ви робите знижку, то ви потрапляєте ось сюди. У нас тут завжди знаходиться кнопочка із товарами зі знижками. Тобто, щоб ви знали, вона, ось ця кнопочка переназивається кожного сезону. Тут буває Чорна п'ятниця, тут бувають новорічні знижки, тут бувають знижки осінні, літні.
І туди потрапляють всі повністю товари зі знижками. Це величезний плюс для бізнеса і навіть для простих людей. Далі давайте подивимося, є ось така кнопочка, яка ввімкнена. Тут ми не рекомендуємо вимикати, тому що ваші всі повністю оголошення завершаться і будуть неактивні, якщо ось ця галочка не зазначена. І завершаться ці всі ваші оголошення після завершення ось цих днів, які ви вказали тут. Тобто через сім днів ваші всі оголошення стануть неактивними, і вам доведеться повністю все перевиставляти, а це досить так довго і незручно. Тому рекомендуємо вам цю галочку просто не прибирати, і нехай вони автоматично перевиставляються. Далі у нас тут є оплата та доставка. Тут обираєте, хто оплачує доставку, і ці дані всі бачить взагалі покупець, тому це дуже важливо. Обираєте регіон, звідки ви, для прикладу. Місто вводити не обов'язково, але ось регіон обов'язково. Далі тип угоди, тут або передплата, або оплата при отриманні. Загалом ось тут на способах доставки, способах оплати і тип угоди ми зупинятися не будемо. А ось про початок торгів зараз більш детальніше вам розповім. Тут є відзначено під пункт «Зараз». Це ваше оголошення після того, як ви його натиснете «Опублікувати», воно з'явиться відразу на сайті. Якщо ви нажмете сюди в майбутньому, то тут можете обрати будь-яку дату, коли буде виставлятися ваш товар. Це дуже класно, коли ви завантажуєте дуже велику кількість товарів і хочете, щоб вони зайняли повністю на сайті новинками вашими цілу-цілу купу товарів. Тому що в нас на сайті на головній сторінці знизу є така, такий блок під назвою «Нові товари», і там з'являється все новеньке, що завантажують в нас на сайті. Туди, до речі, не потрапляють перевиставлені лоти, перевиставлені оголошення, але ось новенькі оголошення туди потрапляють. До речі, тут ось після того, як ви обрали дату, тут є ще час, а також є ось таких два значення, плюс одна хвилина та плюс п'ять. Це потрібно для тих людей, які хочуть, щоб їхні оголошення виходили не в один той самий час. Це дуже зручно доставляти, коли ви робите саме аукціони. Хто займається аукціонами, той знає за ці Кнопочки для чого вони? Тому що коли ви створюєте одне оголошення, ви на основі його можете створити схоже, і я зараз покажу вам, як це робити далі у відео. І тоді вам потрібні будуть ось ці кнопочки, тому що кожен раз натискати і обирати час, вводити вручну – це дуже довго. А коли ми натискаємо на плюс одну хвилину або плюс п'ять хвилин, то це дуже-дуже зручно. Ваші оголошення можуть з'являтися також в неактивному стані. Тобто, якщо ви не знаєте ще конкретної ціни, ви ще не доробили опис оголошень, ви ще не доробили якісь додаткові фотографії, хочете щось там потім виправити і так далі, хочете зробити певну роботу або хтось за вас її робить, і ви потім це все хочете відредагувати і тільки тоді опублікувати. Ви можете натиснути, ось з'явиться в неактивному стані, завантажити всі повністю ваші оголошення і пізніше їх опублікувати. Також покажу вам зараз, як це зробити. Далі у нас тут є опис, можна обрати формати, блоки, розмір шрифту, додати посилання, але з посиланнями будьте обережні, тому що в нас заборонені посилання на будь-які інші сторонні сайти, окрім відеоогляду на Ютубі, можете додавати або на додаткові посилання на нашому сайті. Решта посилань будуть неактивні і будуть переведені на незрозумілу мову, тому ніхто не зможе з ними скористатися. Тут можете вибрати жирний, курсив, підкреслений колір, колір фону, вирівнювання і так далі. Все це в нас доступно. Також у нас є тут прикріпити стандартний опис. Його ви можете створити під певні категорії і додавати в кожне оголошення. Тобто, щоб не прописувати, не копіювати все одне те саме, а можете робити стандартний опис. Зараз також вам це покажу. І також тут є опції просування товару. Забула сказати, коли ви обираєте, з'явиться в неактивному стані, у вас зникає ось ця можливість промо-опцій, тому що ви не можете просувати товари, які не опубліковані. Якщо ви берете в майбутньому, наприклад, ось ми беремо товар, зараз я трішечки назву чимось там, машинка нехай буде. Я все рівно це оголошення зараз видалю. Так, і бачите, в нас ось промо-опції з'явилися. Ну і можемо обрати тут будь-яку промо-опцію. Бачите, у нас в майбутньому це все опублікується, але нам потрібно трішечки часу, щоб я могла цей лот видалити. Так, наставила я час, опис тут також пропишемо просто «Привіт», тому що це тестове оголошення, і публікуємо.
Так, все, наш лот створено. Певно, з розробниками переправимо тут слово лот і зробимо його ваше оголошення створене. Так, далі показую тут. Під час створення першого оголошення ви будете бачити ось такий блок. І тут можете натиснути новий лот або схожий лот. Ну, певно, ми переназвемо також тут слово лот. Нове оголошення схоже оголошення, або просто залишимо нове і схоже, тому що, бачу, тут ще не встигли прибрати. Так, давайте натиснемо схожий лот і скажу вам, для чого це робити. Дивіться, коли ви натискаєте «Створити на основі схожого», ви отримуєте нове оголошення вже з заповненими тегами, вже із готовою категорією, яка прикріплена. Також ось тут все, що ми би заповняли в попередньому лоті, все буде заповнене повністю з назвою, фотографіями, ціною, регіоном, хто оплачує доставку, ці всі дані зберігаються. І ось саме, коли ви створюєте схожий, ви можете додати одну хвилинку, щоб вона виходила після попереднього оголошення. Тобто не все відразу завантажилося, а кожну хвилинку додавалося одне оголошення. Можливо, комусь ця функція не треба буде, але ті, що запускають аукціони, для них це важливо, тому що одночасно проконтролювати всі повністю аукціони, які завершуються в одну ту саму хвилину, дуже-дуже тяжко. Тут ви можете відредагувати назву, це зовсім інше вже буде оголошення, тобто ось тут ми напишемо лоток для прикладу, тут ми можемо змінити категорію, нам ніхто не заважає видалити фотографію, ми можемо ось так поставити, можемо змінити ціну, тобто ми тут можемо редагувати повністю все, навіть і регіон можемо змінити. Ну, це зовсім інший лот, просто вже з додатковими опціями, які не треба буде вам обирати. Тут обираєте так само якісь рекламні опції, все, що бажаєте. Коли ви натискаєте «Опублікувати», все, у вас створений ще один лот. Наступний, ось наступне оголошення вже виглядає ось так. Тобто вам вже не показує створити новий або схожий. У вас є вже перегляд повністю ось цього оголошення. Ви можете все передивитись. Ви так само могли за посиланням зайти передивитися попереднє оголошення. І тепер ви можете створювати схожі або редагувати прямо із цієї сторінки. Це бачить тільки продавець, тобто покупець не бачить ось цих кнопочок редагувати, виставити схожий, додати до опису, завершити і так далі. Це бачить тільки продавець.
Далі у нас тут, як ви зрозуміли, є кнопочка «Редагувати», тобто ви редагуєте саме ось це оголошення, можете виставити схожий. Тобто ви будете створювати так само на основі ось цього оголошення наступні оголошення. Це дуже зручно, якщо ви там, наприклад, продаєте п'ять чашок, ви можете на основі одного оголошення створити п'ять одинакових, тільки змінювати ціну, там якийсь опис і фотографії. Все. Решта у вас все буде одне те саме, так що користуйтесь. Додати до опису. Це ви можете додати щось до того опису, який у вас вже є. Ну, тобто ось сюди. Далі у нас є видалити весь додатковий опис. Тобто, якщо ви щось дописували, то потім ви можете це видалити, якщо воно вже не актуальне. І кнопочка «Завершити» – це якщо ви продали цю річ десь на іншому торговому майданчику, або передумали продавати, або ще щось, то можете просто натиснути «Завершити». І у вас це оголошення деактивується. Давайте покажу вам, де ж знаходяться ці всі оголошення. Ми створили два. І у нас є ось тут панель користувача, натискаємо сюди, є кнопочка «Мої оголошення». І, як бачите, в нас тут є активні. Вчора я створювала також один зразочок із капелюхом. І тут, бачите, він є в активних. Але ті, що ми створювали, ми створювали в майбутніх. Тому ми можемо обрати або тут, бачите, є майбутні два, або ось тут в панельці в нас є майбутніх два. Натискаємо сюди і, як бачимо, ми бачимо дві, вірніше, два оголошення. Тут ми можемо натиснути на «Дія», можемо також редагувати, видалити, створити схожий, додати до опису або видалити додатковий опис. Також ви можете скористатися загальними масовими операціями, натиснувши, обравши взагалі можете одне, там два оголошення, скільки у вас тут буде по списку, можете обирати через одне, ну, все, що вам потрібно. І ось тут є опції. Ці опції доступні взагалі на кожній сторінці, тобто на активних, неактивних, завершених і так далі. І є також масові операції, але, певно, про масові операції я зніму окреме відео. Тут ви можете також переглянути. Дивіться, тут є видалити знижку, тобто, коли ви, у нас ось буде Чорна п'ятниця скоро на сайті, і ви зможете тут видалити додаткову знижку, коли Чорна п'ятниця закінчилась. Ви можете додати знижку, щоб ви не редагували повністю всі свої оголошення. Для цього у нас є ось додати знижку, виконати, і ось тут у відсотках ви маєте зазначити цю знижку. Можете Відняти від поточної ціни кількість, але краще все-таки всі зазначають у відсотках. Наприклад, дати двадцять відсотків знижки людям, натискаєте «Підтвердити», ОК, і у вас вже від ваших оголошень, бачите, ціна змінилася, двадцять відсотків знижки є на ваші товари. Можете так само робити меншу знижку, більшу знижку, можете видаляти її автоматично, ось дивіться. Видаляємо, підтвердити, все успішно два, і бачите, у вас вже товари продаються без знижки. Так само ви можете тут виставити на продаж, виставити в майбутнє, тобто, бачите, у нас зараз ці оголошення і так стоять в майбутньому, але коли ви постворювали багато оголошень, і щоб їх не виставляти вручну, то ви можете виставити їх відразу на продаж. Тут можете налаштувати, виставити в майбутнє, можете завершити їх просто, і вони ви ось сюди перемістяться в завершенні. Можете видалити багато, якщо у вас щось там не так. По ось цих функціях я, певно, буду також дуже багато знімати відеороликів. Взагалі по масових операціях буде окреме ціле відео. Так що не будемо на цьому зациклюватись. Обіцяла вам показати, як створити налаштування стандартного опису. В налаштуваннях ви знаходите налаштування продавця. І ось тут є стандартний опис лотів. Бачите, тут можна налаштувати повідомлення, яке буде автоматично покупцям відправлятися, можна налаштувати сторінку про мене. Режим відпустка є також на сайті. І можна ось додавати на фотографії водяні знаки, до речі, і стандартний опис лотів. Натискаємо сюди, і тут ви можете створити п'ять стандартних описів. Створюючи його, ви ось можете його якось назвати. Там, наприклад, ви продаєте картини. І от підписуєте його картини. І тут пишете там продаж від двох штук і так далі. Вже я неправильно пишу. Продаж від двох штук, наприклад, там відправка тільки по четвергам і так далі. Ви можете ось створити його, і воно у вас вже є. І коли ви створюєте новеньке оголошення, то ви можете обрати ось тут стандартний опис. Бачите, картини, ви його натискаєте, і коли ви опублікуєте, я зараз вам покажу на старенькому лоті, на тому, що ми створювали, ось заходимо в майбутнє, наприклад, тут, натискаємо «Редагувати» і можемо навіть сюди підтягнути, ось бачите, є вже стандартний опис картини. Оновлюємо і дивіться, що в нас тут. В нас тут є звичайний опис, спочатку йде, а потім йде ось цей стандартний, який ми додали. Продаж від двох штук, відправка по четвергам. І таких описів стандартних ви можете створити п'ять і використовувати в нас на сайті. Підписуйтесь на канал, реєструйтеся на UkrLot, користуйтесь українським, і все буде Україна!